У сучасних автомобілях є такий показник, як якість керування. Тобто, коли є нові автомобілі після 2010 року, вона всередині комп'ютера, машина всередині комп'ютера, вона веде статистику, скільки водій нажав на педаль на газ, на тормоз. І ми можемо вивести показник якості водія, скільки він їздить. І ти в цілому можеш подивитися розхід, якість водіння, і ти одразу побачиш, хто гарний водій, хто ні. Але тут питання, що це впливає не тільки на якість керування автомобілів, а на, пам'ятаєш, ми питали з тобою, амортизацію. Тому якщо людина ось так їздить на машину, то навіть пробіг може бути 500 тисяч, а машина вже вбита. А якщо водій їздить отак спокійненько, і він 500 тисяч, то вона ще й 1,5 мільйона пройде, розумієш, про що? І ми коли приходили на аудит в дуже велику компанію, дуже відому в Україні, і ми розпечатку там 35 водіїв. Керівник автоколони ніколи цю розпечатку не робив. Але це можливо зайти в кожну машину, скачати, воно скачалося, ти в Excel зробив SWOT-аналіз, ну і цю ж картинку зробив. І я в нього питаю, хто в тебе гарний водій? Він каже, ну там то-то, то-то. А які показники ти використовуєш? Ну вони ненормальні.